Чернігівщина серед лідерів за смертністю від серцево-судинних захворювань. Інфаркти, інсульти забирають життя набагато частіше, ніж онкологія. Серцево-судинні захворювання є великою проблемою і в Україні. У нашій державі одні з найгірших показників у Європі. Хвороба молодшає, серед жертв все більше жінок, і серцево-судинні ризики постійно зростають.
Україна відноситься вже протягом останніх 10 років саме до цієї категорії. Це означає, що так чи інше у нас можливість виникнення серцево-судинних ускладнень у популяції набагато вища, ніж в інших країнах. В Європі та й у нас на сьогодні серцево-судинна смертність, як не дивно, у жінок вже вища, ніж у чоловіків.
Ескулапи радять українцям займатися спортом, кинути палити, менше пиячити, уникати стресових ситуацій та збалансовано харчуватися. У такому разі можна уберегти себе від хвороб серця і продовжити життя. У Чернігові відомі українські професори повчали місцевих медиків правильно лікувати хворих. Зокрема, доктор медичних наук з Вінниці Вадим Жебель каже, що більше уваги потрібно приділяти профілактиці серцево-судинних захворювань. А від себе особисто порадив дотримуватися середземноморської дієти, яка захищає організм від ризику виникнення цукрового діабету та хвороб серця.